Слава Україні! Щойно побував на екологічному круглому столі, який в Верховній Раді пройшов в рамках підготовки до парламентських слухань цього ж профілю. Кількість проблем просто вражає. Я думав, що я абсолютно знаю всі проблеми, оскільки активно спілкуюсь з природно-заповідними фондами, з різними заповідниками, національними парками, які розказують мені про свої проблеми. Виявляється, це лише невеличка частина того, про що я сьогодні довідався. Уявіть собі, наша влада, свідомо чи несвідомо, завищує територію природоохоронних парків, взагалі всього природоохоронного середовища, яке є у нас в Україні, на 15%. Тобто ми заявляємо про те, що у нас є 6,5% території України покриті такими зеленими, м'яко кажучи, плямами. Насправді пам'ятка за природно-охоронний фонд складає всього-навсього 5,5%, тобто 1% території України, який декларується як захищеним, він не є захищеним. Величезна проблема з коридорами пересування тварин. Якщо ви рухаєтесь Європою, ви прекрасно знаєте, що над дорогами є переходи для тварин. Сьогодні новітні автобани порізали Україну, розрізавши невеликі території, по яких тварини фактично не можуть рухатися. Величезна проблема – це міграція пташок. Один з прикладів. В Україні, в Києві був відданий під забудову Жуків острів. Це було місце, де сідали птахи під час міграції. Сьогодні це не відбувається, там іде будівництво, птахи сідають на поля, на полях є хімікати, птахи гинуть. В зв'язку з сьогоднішнім круглим столом я підготував кілька нових законопроєктів, також готую цілу серію звернень в прокуратуру, в тому числі природоохоронну, в різні установи і організації. Сподіваюсь, спільна робота громадських активістів і політиків дасть можливість зберегти нам природоохоронний фонд хоча б в тому вигляді, яким він дійшов до нас.